Попри важкі часи, на полотнах юних криворізьких художників вистачає яскравих фарб. Дитячий світ позитивний, так само, як і у малих художників в іншій точці землі – Японії. Школярі з міст Фукусіма і Міядзакі у підтримку ровесників з України прислали листи та малюнки. Тепер ці роботи у Криворізькій художній школі номер один.
Japanese people study uh, thinking that peace and please help to Ukraine and don't remember Ukraine.
Для японців важлива ідея миру. Моя організація займалась такою ж підтримкою ще з дві тисячі другого року в Іраку.
And my organization is um, support to two thousand two.
Тепер такий проєкт ми реалізуємо і в Україні. Коли ми розповідаємо нашим дітям про те, що відбувається в Україні, багато з них плачуть.
I went to Iraq war, U S bombing. I support Iraqi same project.
І якщо рік тому ці події були по всіх новинах, то зараз люди менше про це говорять.
This is second time is in Ukraine kids. And one year ago is a many everyday Ukraine war, but now is not very small news.
І це дуже погано. Саме для цього ми організували цей обмін малюнками, аби посилити інтерес до проблем українців.
This is not good. This, this letter project is um, thinking to Ukraine.
Понад тридцять молодших школярів долучилися до такої ініціативи і написали листи українським дітям. Я сподіваюся, що війна скоро закінчиться. Та, будь ласка, не хвилюйтесь, ми на вашому боці. Слова підтримки написані двома мовами – українською та японською. Такі акції дуже важливі для обох країн, кажуть організатори.
Через культуру ми поглиблюємо зв'язки Кривого Рогу і України зі світом. Ви бачили, які відверті емоції були у японських дітей. Вони плакали, коли чули інформацію про Україну, коли писали ці листи. Ми ведемо дуже активну співпрацю з різними міжнародними організаціями. І через наші посольства, в тому числі ми зв'язувалися і з посольством України в Японії. І це такий дуже важливий мост, да, ще один мост по зв'язку України та Японії.
Віталіна розглядає лист іздалека. Каже, і сама хоче, як художник художнику, віддячити японським одноліткам.
Мені дуже подобається напис на малюнку, те, що японські діти підтримують все ж таки Україну, і вони справді знають про цю проблему. І вони дуже гарно малюють. Це мене якось порадувало і підтримало, і всіх інших, які знаходяться в класі.
Криворізькі діти у квітні передадуть свої роботи школярам з Фукусіми і Міядзакі. Тоді і відбудеться онлайн-зустріч криворізьких та японських юних художників. А нині українська лялька-оберіг для гостя.
Така наша національна особливість – це лялька-мотанка, це лялька, яка виробляється без голки, без нитки, тільки намотанням. Ну, діти багато душі вкладають.
Намалюємо для японських художників теж наші дитячі малюнки, щоб про нашу школу знали не тільки в, в нашому місті, а й за межами країни.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.